А зараз розглянемо ще одне повідомлення, яке на перший погляд здається абсурдним. Володимир Зеленський носить із собою пістолет, щоб у разі чого застрелитися. Така інформація з'явилася в мережі 29 квітня. Як сприймуть нібито таку заяву президента України наші респонденти на вулицях міста? Результати дивіться далі на екрані.
Ой, ні, не може, не може. <laughs> Ні.
Брехня.
Да, то все те, що.
І ще одне.
Я думаю, йому не потрібен пістолет застрілитися. За їм і так ходить біда. Йому треба берегтися, а не пістолет. А то, що носить, нехай носить. Він як не є перша людина, яка відповідальна за військових. Я думаю, якщо й носить, то нічого страшного.
Ну, він не казав застрелитись, він казав, я буду захищатись до останнього. Ну, це неправда. Це перекручений фейк росіянами, як завжди.
Я думаю, що це неправда.
Не може такого бути.
Ні, ну думаю, що ні.
Можливо, в жарт, але я сумніваюся, що це правда. Ну, як жарт, але ні, я думаю, що ні.
<laughs> Ну, це фейк. Мені все ж таки це зараз наш головнокомандуючий, якщо він буде такий приклад поподавати, то це дуже погано.
А зараз давайте переглянемо, як сприйняли цю новину користувачі соцмереж. Підписники нашої сторінки в Інстаграмі про цю новину думають наступне. Лише 16% опитаних повірили у таку інформацію. 84% переконані, це вигадка роспропагандистів.
А ось як з'явився цей фейк. Першим, хто розповсюдив цю інформацію, був Анатолій Шарій, український зрадник та людина, яку наші правоохоронці оголосили в розшук. Потому низка кремлівських ЗМІ написала, що Зеленський носить зброю на випадок потрапляння у полон. Насправді ж президент України прокоментував носіння вогнепальної зброї у документальному фільмі Дмитра Комарова «Рік за кадром». Президент визнав, що у нього є пістолет, але послухайте, що він сказав далі.
Я десь чув, що у вас теж був пістолет.
Та у мене є. Да.
Ви тренуєтесь? Вмієте?
Ну, да, я вмію. Усвідомлюєш собі, президент України в полоні у росіян. Ну, це ганьба.
Важко.
Ну, просто я вважаю, що це ганьба.
Це для того пістолет?
Ні, ти що, ми самі себе не відстрілювались, да.
Як бачимо, російські помийні ями, які називають себе медіа та журналістами, просто вирвали слова з контексту від нашого президента. Таким чином вони намагалися видати бажане за дійсне. Як у них це вийшло? Як завжди, недолуго і кострубато. А ми переходимо до аналізу фінальної новини.